Стягуємо перший шар, ми накладаємо туго, потім ми перевіряємо пульс. Його не повинно бути на тій руці, на яку ми накладаємо джгут. Послідуючі тури накладаємо з меншим зусиллям, щоб не пошкодити нерви тканини. Потім його закріплюємо. Обов'язково пишемо записочку з указанням
Часу накладання.
час, коли ми наклали. В середньому 1,5 години. В середньому 1,5 години, максимально 2, але в зимовий час це 1 година, тому що кровопостачання дуже низьке в зимовий час. І якщо це влітку, то через годину потрібно вище місця опять зробити пальцеве прижаття, зняти жгут на 10 хвилин, щоб встановити кровообіг руки, щоб не зветхіли тканини. Потім накласти джгут трохи вище або в деяких випадках нижче місця попереднього налаження. І обов'язково якнайшвидше взагалі транспортувати постраждалого до